Всім доброго дня. Приїхала в село. Мороз, холодіна, а я приперлася. Ну, тягне мене сюди і все. Дивлюся, у нас навіть сніжок іще лежить, не розтаяв, а в місті майже вже немає снігу. А тут лежить. Минулого разу доглядалася і побачила, що в мене вже пролізають тюльпани, які я покупала різні, мікс всяких після виганки. Не знаю, хоч би не померзли тепер мої тюльпанчики. Я їх тут отак от вздовж парканчика цього з цих дров висаджувала. Всі лізуть. Це дуже добре, бо саджала я їх, наскільки я пам'ятаю, щось неначе кінець лютого був рік тому. Ну от вперше подивлюся на них, що ж там за тюльпанчики будуть у нас. Всю одежку свою вистирала, привезла. Сьогодні приїхала машиною, тому що велосипедом я б замерзла просто-напросто. Тільки вийшла, вже замерзла. Ну я зараз собі знайду якусь роботу. Зараз, скоріш за все, дозгрібаю гілочки на одну купу. І, може, піду поприбираю сидерати, не знаю, якщо земля не дуже мерзла. Мороз у нас є, але не дуже великий. Вітер просто такий холодний сьогодні. Спробую хоча б щось та зробити. Не просто ж так я одяг привезла. Треба щось і зробити обов'язково. Ну, що я можу сказати? Звісно, холодно, але працювати можна. Найбільше замерзає обличчя. Ну, можливо, хоч годинку, та я витримаю. Попрацюю. Сьогодні я вже тут позгрібала навколо черешні, тягну все на одну купу. І оце дрібне, скоріш за все, доведеться спалити. Щоб дрібне не тягати, бо я буду його тягати нагору, все одно половину розкидаю по дорозі. Ви там пам'ятаєте, у мене по городу скрізь ростуть квіти, потикані по різним ділянкам. І я поки спалюю ці маленькі гілочки, які я вам розказувала, заразом спалюю е, з квітів сухих ботву, з тих, яких можна її зірвати. З мультифлору це мультифлори, там мультифлори малесенькі зовсім були цього року. Я шапочки не трогаю, це їх захист, а з усіх звичайних збираю ботву суху ношу і скидаю туди на той костюр свій. Поки я хожу тут дивлюся, у мене тут листям присипаний був часничок. Я і не того, що він, бачите, весь зійшов, виявляється. Скрізь зеленушка просвічується. А зараз пішли морози. Хоч би все нормально було. Ну, того року теж була схожа ситуація, але перед зимою.
Нічого, нормальний часник був, шикарний навіть, я б сказала. Сподіваюся, що і цей рік він не зіпсується. Чесничок мій. На городі хоч трошечки сніжок лежить. Так класно. І у фермера там порядочок, він все зробив рівненько. Може, цього року нарешті буде засівати щось. Того року він просто звільнявся, підготовлював діляночку. Буде у нас порядочок тут. Так що прибираюся потихеньку, і сухі півонії там поприбирала. У мене зараз там ще морозець є, і ще хризантемки. Оці, от я не пам'ятаю, як називаються квіти, дуже понасівалися, теж прибираю їх. Бо вони в мене скрізь тут пішли. Тут мої троянди під соломкою вкорінюються. Це я прибрала тільки що тут, тепер іду в ту, в ту ділянку прибирати, поки костер є. Ось в цьому віконечку, яке я притащила з мусорки, зі смітника, у мене був розсадник. Розсаджувала я тут квіти, тут всяку-всяку дрібідень для чаю хотіла виростити. От рядочок у мене був тархуна і рядочок спаржі. Ось так от виглядає взимку моя спаржа. Я так розумію, так і повинно бути. Все оце, от, що було зелене, ніби ялиночка, все посохло. Тепер навесні я буду займатися пересадкою своєї спаржі на постійне місце, а тут посію нову спаржечку на розсаду. Я вам показувала, насіння в мене є ще іншого сорту спаржі. І дивлюся, що тархун я поприбирала сухе, теж намагається проростати скрізь. Бачите, що робиться? Скрізь проростає, особливо там останній. Так я і не зрозуміла, що з ним робити. Мені там всі в основному писали про консервацію огірків. Але огірки того року якраз у мене були паршиві, на консервацію не вистачило, тільки їсти було. Тому я не пробувала в консервації його. В чаї пробувала непогано, але от дочка молодша сказала: фу, не клади мені його. Не знаю, що ще можна з нього робити, але дивлюся, лізе знов, значить він багаторічний, хай собі буде. А спаржечку я звідси пересаджу і посію нову поряд. А тут, можливо, знову квіточки якісь посію на розсаду або щось інше. Таке, щоб вдома на підвіконні не сіяти, таке, що можна вже пізніше. Можливо, навіть капусту. Не знаю, подивлюся, бо капуста капець яка дорога. Хоча свою капусту заїдає білокрилка. Я ж не трую, ви мене знаєте. Он у мене досі <laughs> капуста росте, зараз підемо подивимося.
Цього року взагалі з капустою погано було. Того року хоч агресор поїли. А це щось, ну навіть агресор, це одне нещастячко. Хоча кале он непогана, вона до мінус сім витримує температуру мороза. Нормально вона себе почуває, кале буде жити, вона багаторічна. А от оце мій агресор, який пішов на три головки, я його навіть не прибирала. Трошки беру іной раз на салатику. Це, кстати, можна було б взяти, якщо всередині не підмерзла і оце. Ну, що це за розмір, ви бачите? Що це за розмір капусти? Це агресор, паршиве насіння попалося. А це була моя рання, яку я не зривала жодної. Ну і все, зараз ми з вами її повисмикуємо, якщо дасться. О! Бо все ж таки трішечки мороз є. Я все думала, думала, прибирати її, не прибирати. Ого! Ні, тут треба з лопати приходить. Дуже важко сілася. Все, приберу вже і сьогодні, можливо, трішечки сидератів покопаю. Хай воно перегніває до весни. Так що в мене сьогодні генеральне прибирання. Воно хоч і холодно, але сонечко світить, а це так радіє душа від сонечка. Тому буду працювати далі. Ну що, капусту я всю повідкапувала, залишила тільки оту багаторічну кале і три капустини агресора залишила. Можливо, сьогодні зріжу, поки на машині. Тепер займаюся, прибираю порослі сливи. Тут у нас слива старенька. І вона дуже-дуже сильно, вибачте, пускає порослі. Я вже вон понакидала, повикапувала. Тут у мене розкопки йдуть. Важкувато копати, звісно, це останнє. Ідеально не виходить вирвати корінь. Мені здається, капелька там лишається. Тому воно знову і пре. Я вже замучилася його копати, ці порослі. Кожен рік оце як купили, так я копаю, копаю, вони знову лізуть. І там ще слива у нас є біля сусідів. Теж дуже сильно порослі пускає. Там теж треба буде копати. Мабуть, до сидератів сьогодні я не доберуся з цими порослями. Важко, важко, важко копати. А тут сидерати взагалі в снігу лежать, ну і добре. Хай собі лежать. Буде час, прийду до них. Не буде часу, буду чекати весни. Ну що, з порослями я покінчила. І пішла скрізь, де в мене тут були з куточка сидерати. У високі грядки, багато посохло, ті, що були, поприкопувала. Ну тут дуже була замерзла земля. Тут дуже м'якенька земля, але небагато сидератів лишилося. Теж поперекопувала і пішла тут, де в мене була суміш з фацелією сидератів. Тут земля просто мов пушок. Фух, класно вообще. Копати легко. Намучилася з порослями, то захекалася, а тут копати уже хорошо. Мокра вся. Жарко навіть. Думаю, сьогодні цю діляночку доб'ю, а потім буде час, піду на ті великі свої ділянки, там набагато більше сидератів.
Поволі все зробиться. А потім потеплішає, окошечки знову піду робити. Бо сьогодні холодно для такої роботи. Стоять на вітру, там не рухатися майже важко буде. Краще отак, як я, мені жарко навіть, а не холодно. Дуже легенько копається земля, прям лопата утопає, як по маслу йде. Та-дам! Я цю діляночку перекопала. Ура! Тепер набагато менше роботи в мене. Можна і відпочити. Так, ну у мене як завжди. Це наша діляночка отут от, біля будинку, де ростуть всі квіти, які в основному і росли при, при покупці цього будиночку. Трішечки я зробила тут нову клумбочку і підсаджувала сюди ще трішечки квіточок. А так все як росло, так і росте. І посадила ще сюди жасмін, чубушник на нього кажуть. Думаю, залізу з секатором, поприбираю сухий бур'ян, бо цього року якийсь такий довгий бур'ян, не знаю, пирій, не пирій, воно довге таке, ось там от залишилися острівці, сухе таке, як солома кольором. Секатором, думаю, поприбираю, бо воно погано рветься. Доприбиралася, що мій секатор знову весь розвалився, оця пружинка відскочила, добре, що я її знайшла. Назад причепила, але воно тримається на чесному слові. І розстроєна капець. Це вже другий секатор ламається. Получається, кожен рік треба покупати новий секатор. Скажіть, будь ласка, який секатор у вас і чи довольні ви ним? Може, фірму напишіть мені. Щось таке більш-менш бюджетне, не, не дуже капець дороге, але дієве, щоб не кожен рік покупати. Я вже замучилася його купувати. Ось я начистила стільки бур'янів тут уже. Все не вичистила, бо сламався секатор. Паралельно почала дивитися на яблуньку. У мене завжди так, залізеш за одним, починаєш робити інше. І така довольна, це наша стара яблунька Пепенка, я не знаю, скільки їй років, я так підозрюю, років сімдесят, може, як і будинку. Тут дуже страшне було дупло по всьому стовбуру. Я заробляла його камінчиками і потім замазувала глиною.
Місцями вже це все діло відтопирчується, але я така довольна, вона почала пускати нові гілочки молоденькі ось тут знизу. Я їх попідрізала трішечки. Не зовсім по правилам, як треба. Взагалі по правилам треба було б ще в три рази більше обрати, ніж я обрала. Ну не хочу дуже сильно ризикувати, тому що надія в мене, щоб воно тут, тут розрослось, а потім я вже буду сміливіше різати. Тепер, думаю, треба вмовити чоловіка отут тут підрізати ще більше верхушку. Ми її дуже сильно підрізали, багато сухих гілок прибрали. Але коли нам поставили щотчик на вулиці, получилося, що кабель тепер нижче йде. І сказали, прибирайте ще. Воно та не торкається, поки ці гілки до дрота, але сказали електрики, прибирайте. Я хочу його знизити десь до сюди, і хай вона пускає ще й більше нових молодих гілочок. Оце верхнє все прибрати. Ну я сама не приберу, чоловік мені не дає пілкою користуватися самій. Треба його вимовляти. Тут теж, де ми підрізали, бачу, нові гілки пішли. Але вони йдуть до дрота, а це погано, треба ще прибирати висоту. І буде у нас тут така компактненька пепенка з оновленими гілочками. Ну і що, що там дупло? Все одно вона хоче жити, вона пускає нові гілочки, хай омоложується дерево. Тим паче я бачу, що плодові е, брунічки є. Довольно капець. Є плодові брунічки по цим гілочкам. Ось. Ідуть. Може, будуть яблучка. Багато є плодових брунічок. Ну, подивимося, треба з нею ще попрацювати. Отак от потихеньку-потихеньку всі молоді, всі старі дерева омолодимо. І, може, буде ще родить і родить це дерево. А чубушник оцей мій, він, звісно, прижився. Молоденькі, навіть зелененькі лісточки ще, хоч і зима. Але не знаю, як йому тут сподобається чи не сподобається на цій ділянці. Ця ділянка вся усіяна конваліями. От як піде весною все тут пробиватися, конвалії будуть скрізь. Ну, неначе вижив, значить, ужилися вони, по ідеї, бо вже рік десь, майже рік росте цей чубушник тут у нас. Він підріс, він десь такий був, два рази вище став. Треба було б його і підрізати, звісно, але це, мабуть, весною вже буду робити, бо бачу, сухі гілочки тут якісь пішли. Дуже я тримаю за нього кулачки, обожнюю чубушник, запах його і взагалі він дуже гарний. Так що не змогла я тут доприбиратися. Зараз ту купу приберу і треба шукати новий секатор. І з граблями взагалі сюди я багато гілок підрізала, омолажувала трішечки, то треба і гілки ці всі поприбирати граблями потім і доприбирати ці бур'яни. Так що порадьте, будь ласка, нормальний секатор. Гарний. Ох, як вони мене замучили вже.